Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Вячеслав Куме. Я хотел записать это звернення до російськомовних українців. І я сам русскоговорящий украинец, и поэтому я хотел бы именно к этим людям обратиться. Я немножко пытаюсь вести свой видеоблог, свой канал на YouTube, и до этого я делал исключительно на русском языке. Но я принял решение в будущем общаться со своими зрителями, общаться с украинцами, потому что я делаю канал для украинцев, исключительно, виключно на українській мові. И поэтому я перехожу на українську мову. І хочу записати це звернення до російськомовних українців. Багато хто з нас має ці відмазки, чому він не може розмовляти українською. Я розповім про свої відмазки, котрі були раніше. По-перше, я не дуже добре розмовляю українською мовою, тому що все своє життя я розмовляв виключно російською. І перша відмазка була така, що я не хочу невірно коверкати дуже гарно, дуже, дуже таку класну українську мову своїм таким <laughs> корявим російським язиком. Але ні, це потім. По-друге, я намагався, щоб я дуже хочу, щоб мій канал дивилися як можна більше людей. І російськомовні також. І третє, по-третє, У мене немає практиці розмовляти багато українською, тому що я мешкаю у Німеччині, все своє життя я розмовляв російською. Також моя дружина, одеситка, яка теж все своє життя розмовляла російською. Але чому зараз я вирішив розмовляти виключно українською? Так, мені буде дуже важко, тому що це не моя мова, якою я розмовляю з дитинства. Але відносно цих відмазок. По-перше, я не розмовляв українською, тому що не хотів розмовляти поганою українською. Я хотів розмовляти гарною українською. Але зараз я розумію, що Україна веде війну з Росією, і розмовляти в Україні російською мовою це є підкорюватися нашому ворогу заздалегідь. Підкоритися нашому ворогу. По-друге, я казав про свій канал на YouTube. І я розмовляв російською, тому що хотів, щоб як можна більше глядачів дивилось мене, також і російськомовним. Але зараз я особисто для себе зрозумів, що мене більш не цікавить думка людей, які не розуміють українську мову. І це є найголовніше, чому я вирішив розмовляти українською. Я це роблю для українців, виключно для українців, а не для росіян. Тому мене не цікавить те, що вони думають. І третє.
Я мешкаю в Німеччині. Все своє життя я розмовляв російською. Я розумію, що для багатьох українців, російськомовних українців, складається таке враження, що вони можуть і далі розмовляти лише російською, не використовуючи українську мову. Тому що українці розуміють російську мову, тому що в Україні багато часу українці розмовляли російською мовою, і також усі розуміють російську мову. Тому вони вирішили розмовляти російською з українцями, коли Україна веде війну з Росією. І розумієте, я трохи розповім свою історію. Я за походженням росіянин. Ні, не росіянин, русский. Ніколи не вважав Росію своєю батьківщиною. Достатньо в зрілому віці я виїхав з родиною у Німеччину. Мені було 21 рік. Зараз мені 34 роки. Потім я поїхав до своїх друзів, інститутських друзів, в Одесу. Там я познайомився з дуже класною, дуже гарною дівчиною. І за півроку ми одружилися. Моя дівчина не розмовляла українською, вона розмовляла російською. Але коли я побачив, і також я не дивився українське телебачення. Коли почався Майдан, тільки тоді я почав дивитися українське телебачення і трохи потрохи вивчати українську мову. Але я не ставив для себе такої мети вивчити українську мову. Я вважав, що достатньо розуміти. Але далі можна спілкуватися російською, але розуміти це достатньо.
Але зараз я розумію, що цього недостатньо. Моя історія така, що я за походженням русский, одружений на українці і вважаю себе українцем. Хтось каже, що я не українець, я русский, але я кажу, ні, я українець. Я вважаю себе українцем. Я відчуваю себе українцем. Хтось каже, що йому дуже важко. Тобі важко? Тобі важко розмовляти українською? Ти живеш в російськомовному місті, наприклад, Дніпрі або Харкові. Так от я тобі кажу, 3 роки тому я почав дивитися українське телебачення. І тільки за півроку я почав трішечки розмовляти українською. Тобі ні з ким розмовляти українською в твоєму російськомовному місті? Мені також. Я живу в Німеччині. Мої батьки русські, вони розмовляють лише російською. Мені ні з ким розмовляти українською мовою, але я буду далі розмовляти лише українською і спілкуватися з вами, з моїми підписчиками, з моїми глядачами лише українською. Запам'ятай, українська мова – це найперше, що мусить зробити українець для своєї батьківщини. Розмовляти українською мовою. Тому що вона гарна, вона чудова, вона щира. Розмовляйте українською мовою.